Проросійські диверсанти, зсуви узбережжя та деколонізація на Одещині.
Про це та інше у наступні 10 хвилин. З вами «Тиждень Одеса».
Мене звати Ольга Міщук, а це мій колега Михайло Кушнір. Починаємо.
Зранку 24 червня російська армія атакувала Одесу. Крилата ракета влучила у склад торгової мережі «Таврія В». Чотири людини отримали поранення. Пожежа охопила 3000 квадратних метрів. Вибухова хвиля пошкодила 70 квартир у двох житлових будинках поруч, повідомили у міськраді.
Все, Димочка, слава богу, жив, здоров. Все. Игоря ранили, стекло сильно. Тут такой гул и сразу взрыв. Все, и я испугался, что, ну, подъезжаю сюда быстро к стенке, тут машина под забором, это вот. Смотрю, ворота, жалюзи были, он тут находился механик наш, сидів на это вот. Я смотрю, он за ногу держится уже, это вот, поранили, ну, от осколки от стекла. Быстро перебинтовали ему ногу, его сейчас забрали в это вот, в еврейскую, там что зашили и отправили домой. Не можу, ну, это вот, ну, состояние такое, не можу, тяжко. Живой, слава Богу. Я нужен ще своїм внукам.
З початку 2024 року на Одещині зареєстровано 11 диверсій. Такі дані Суспільному надали в обласній прокуратурі. При цьому за минулий рік в регіоні була зафіксована усього одна диверсія. Досі ведеться слідство.
Більшість диверсій пов'язані з втручанням у діяльність залізниці. Ще дві – підпали. Правоохоронці наразі встановили 9 причетних. Троє з них неповнолітні, одна жінка та один громадянин іноземної держави. Виявити злочинців вдається завдяки розшуку по гарячих слідах та відстеженню підозрюваних у соцмережах, заявили у прокуратурі.
Нагадаю, у травні цього року на півдні Одеської області затримали громадянина Республіки Молдова. Він вилив 5 каністр із бензином на технологічне обладнання і здійснив підпал електропідстанції. Йому повідомили про підозру у диверсії, вчиненій в умовах воєнного стану.
Понад 900 пожеж з початку року сталося на відкритій місцевості в Одеській області. Це на 20% більше, ніж за відповідний період часу минулого року, повідомили у ДСНС. Одна з таких пожеж трапилась 26 червня у селі Латівка під Одесою. Через сильний вітер вогонь швидко поширився. Площа займання склала близько 4 тисяч квадратних метрів, розповіли у службі порятунку. Найчастіше пожежі стаються через людей, які спалюють сухостій та сміття або кидають недопалки, розповіла речниця Головного управління ДСНС в Одеській області Марина Аверіна.
Бувають такі випадки, у нас в цьому році вже було, коли літня жінка, спалюючи суху рослинність, переросло це спалювання в пожежу, вона не могла самотужки ліквідувати, намагалася, отримала опіки і загинула вже в лікарні. І у нас кожен рік бувають такі випадки, коли люди самі, спалюючи суху рослинність, зроблячи те, що не можна робити, втрачають своє життя. На жаль, окрім цього, Ми маємо розуміти, що є небезпека для здоров'я, є небезпека для живності, яка знаходиться там і в полях, і в тих самих ділянках, де люди спалюють.
У 2024 році на Одещині палії отримали близько 100 штрафів, розповіла Марина Аверіна. Розмір штрафу складає від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо внаслідок пожежі було втрачено майно або завдана шкода здоров'ю людині, тоді настає кримінальна відповідальність, нагадала речниця.
Не відпочивати під урвищами радять гостям курортного селища Санжійка в Одеській області автори каналу «Зоотроп». Там з кожним днем більше зсув узбережжя, шматок берега невдовзі може впасти в Чорне море.
Сверху вот трещина, и вот все вот это вот падает вниз. Вот видите, то есть в любой момент, любое содрогание почвы, да, где-то ракета или еще что-то, не обязательно даже здесь. Содрогание почвы, и это все падает.
У березні цього року автори «Зоотропа» вже опублікували відео зсуву у Санжійці. Тоді його спричинили сильні зливи та шторм.
Видите, насколько он съехал, мы вам его показывали ранней весной, когда вот эта часть и вот эта были там всего лишь на метр отошли от основной гряды.
Для Одеської області приклад Санжійки не єдиний. Кілька років тому в селі Лебедівка через масштабний зсув постраждали люди, а у Фонтанці через обвал землі загинув хлопчик, який перебував на пляжі під урвищем.
581 вулицю треба перейменувати в Одеській області відповідно до законів про деколонізацію та декомунізацію. Про це повідомили у громадській організації «Деколонізація Україна». Одещина входить у п'ятірку регіонів з найбільшою кількістю вулиць, що підлягають перейменуванню. На першому місці Запорізька область, далі Вінницька, Харківська, на п'ятому місці Сумська область.
Водночас, за інформацією Ярослави Різникової, керівниці робочої групи з перейменувань при ОВА, зміни назв потребують понад 300 вулиць у 91 громаді області. Представник робочої групи, а нині офіцер Збройних сил України Сергій Гуцалюк, назвав діячів українського руху, які будуть вшановані в Одесі.
Належним чином в Одесі будуть вшановані імена, наприклад, таких дисидентів, як Ніна Строката, як Святослав Караванський, дуже відома наша культурна діячка, громадська політична, це Могильницька, пані Галина Могильницька. Оці люди будуть відзначені. Планується достойне відзначення пам'яті Всеволода Змієнка, а не те, що зараз там у нас якийсь провулочок є аж в Чорноморці, про який майже ніхто не знає, але це людина дуже шановна. І для нього ми пропонуємо перейменувати одну з великих вулиць. Таким чином. Ну і ще в нас низка деяких є моментів по області є, ну вони не такі значні і не такі важливі, як в Одесі, вважаю. Бо Одеса – це центр, і головне, як тут буде.
Нагадаємо, нині повноваження щодо дерусифікації об'єктів топоніміки перейшли від місцевих рад та голів громад до керівників обласних військових адміністрацій. Вони зобов'язані видати розпорядження щодо перейменувань у тримісячний строк. Цей термін завершується наприкінці липня.
100 кілометрів їхали на матрацах, аби перетнути кордон. В селі Обжиле Подільського району правоохоронці зупинили кортеж з 4 мікроавтобусів, а також позашляховик з двома провожатими. На територію невизнаного Придністров'я мали намір потрапити 47 чоловіків призовного віку із Київської, Харківської, Дніпропетровської, Рівненської, Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. Інші 53 не встигли дістатися точки збору.
Збір клієнтів здійснювався через телеграм-акаунти та телеграм-канали. Свої послуги ділки оцінювали від 4 до 18 тисяч доларів США з людини. Дехто з туристів навіть встиг заплатити аванс у половину вартості заявленої суми. При цьому будь-яких гарантій ділки не надавали.
У ДПСУ розповідають, чоловіків хотіли перевести через кордон стежками, минаючи офіційні пункти пропуску. Підозрюваних, організатора та правоохоронця заарештували на 60 діб із правом застави 13,6 мільйонів та 3 мільйони гривень відповідно. Утікачам від 25 років вручили повістки й доправили до районного центру комплектування.
Нишком зливав дизель. На одній зі станцій Ізмаїла на Одещині поліцейські затримали 55-річного машиніста, який крав пальне з тепловоза, повідомили у Нацполіції. Чоловік заздалегідь паркував автомобіль з порожніми каністрами на кінцевій зупинці, а у кінці своєї зміни зривав пломби і цупив залишки диспалива. При обшуку зловмисника вилучили 80 літрів пального.
Наразі слідчі повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану.
У Одеси з'явилося ще одно вже 14-те місто-партнер. Відтепер дружитимемо з німецьким Майнцом. Резолюцію про партнерські відносини з Одесою міська рада Майнца ухвалила ще у травні. Тепер за проголосували і одеські депутати. Партнерство між містами встановлять в економічній, торговельній, соціальній, науково-освітній, культурній, туристичній та спортивній сферах.
Майнц – столиця федеральної землі Рейнланд-Пфальц. Його населення понад 200 тисяч людей. Місто відоме ще з римських часів. Славиться своїм собором, мостом через Рейн і щорічним карнавалом. Крім Майнца, партнерські угоди з Одесою уклали Відень, Вальпараїсо, Варшава, Гданськ, Венеція, Клайпеда, Ларнака, Маракеш, Майамі-Біч, Момбаса, Нінбо, Таллін і Тбілісі.
В Одеському зоопарку врятували зайченят. Люди, які їх принесли, розповіли, що мати тваринок загинула. Малюки були виснажені, перелякані та у кліщах, кажуть співробітники звіринцю. Завідувачка сектору хижих тварин Оксана Фунтова розповіла, було складно, адже аналогів заячого молока не існує. Тому волонтери принесли до зоопарку замінник котячого молока, у якого приблизно така ж жирність. Годувати було необхідно кожні 3-4 години, тож брала вухастиків додому на ніч. Коли зайченята почали їсти самостійно, їх випустили у природне середовище за містом.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте дзвіночок для сповіщення.
Залишайтеся з нами, побачимось за тиждень.